Миру Божого, ласки бажаю для кожного, хто сьогодні в цей ранок піднявся і дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами, дорогі мої, я маю чудову можливість об'єднатися, щоби дякувати Богові, нашому життєдавцю, за все, що Він зробив для нас. Незважаючи на те, що випало на нашу долю, адже Господь залишив обітниці, які діють у всіх обставинах життя, тільки нам слід вірою покладатися на них. Пам'ятайте, що Ісус, будучи на землі, викладає для нас небесні істини. І ось автор вісімдесят шостого псалму дуже гарно молився до Отця Небесного. Послухайте одинадцятий вірш у вісімдесят шостому псалмі. «Укажи мені, Господи, дорогу свою, щоб я ходив у Твоїй правді. Учини моє серце таким, аби воно мало страх перед Твоїм іменем». У Святому Письмі виразно відкрито, що на Небесній Раді Отець і Син вирішили, що саме необхідно для людини. Безмежні істини спасіння викладені у них настільки зрозуміло, що смертні істоти, бажаючи пізнати істину, неодмінно зрозуміють її. Божественні об'явлення слугують для їхнього виховання настанов у праведності, щоб вони могли прославляти Бога і допомагати ближнім. Ці істини містяться у Слові Божому, яке служить мірилом для розпізнання добра і зла. Покора Слову Божому є гарна настанова для молоді, вона є кращим захистом від спокус, яким вона підпадає, отримуючи освіту. Вивчаючи Слово, вони пізнають, як шанувати Бога і зберігати вірність людям, як чесно виконувати свої обов'язки і зустрічати життєві випробування, як мужньо переносити щоденні тягарі. Христос є великий учитель. Він намагався відвернути думки людей від земного, навчаючи їх думати про небесне. Якщо б учителі його днів із готовністю прийняли його настанови, якщо б вони об'єдналися з ним у засіванні світу зернами істини, світ повністю відрізнявся б від того, яким він є нині. Якщо б книжники і фарисеї об'єднали свої зусилля із зусиллями Спасителя, пізнання про Христа відновило б моральний образ Бога у їхніх душах.
Однак ізраїльські вожді відвернулися від джерела істинного пізнання. Вони вивчали Писання з однією лише метою – зберегти свої традиції і нав'язати людські обряди. Своїм тлумаченням вони вкладали у ці обряди зміст, який зовсім не походив від Бога. Їх таємничі тлумачення робили неясними навіть те, що Бог зробив цілковито зрозумілим. Вони багато сперечалися про найменші деталі, але заперечували головні істини. Боже Слово було позбавлене своєї сили, і злі духи творили свою волю. Слова Христа не містять в собі нічого несуттєвого. Нагірна проповідь – це дивовижний шедевр думки, однак вона настільки проста, що її може читати і розуміти навіть дитина. Гора благословень – це символ духовної висоти, на якій стояв Христос. Кожне сказане ним слово йшло від Бога. Ісус говорив як небесний авторитет. Слова, які я говорив вам, є дух і життя. Він говорить в Івана від Іоанна в шостому розділі, шістдесят третій вірш. Його вчення містять численні істини, що рятують і облагороджують. З ним не йдуть ні в яке порівняння найвищі прагнення і найглибші дослідження людей. Христос передбачив жахливу загибель, що загрожує людству, і прийшов, аби врятувати душі своєю праведністю. Він несе у світу впевненість, надію і повне зцілення. Але це несе дійсну впевненість, якщо людина щодня йде за Ісусом. Якщо ця людина щодня перебуває в Слові, яке Ісус залишив для неї. І ось в Євангелії від Івана, у восьмому розділі, тридцять першому вірші ми читаємо. Якщо ви будете перебувати в Слові моєму, то ви істинно учні мої. Воля Божа полягала у тому, щоби кожен, хто вважає себе християнином, удосконалював свій характер за божественною подобою. Вивчаючи характер Христа, відкритий у Біблії, утілюючи у життя Його добродійства, віруючий буде змінюватися за тією ж подобою благодаті і милосердя.
Христове служіння, жертви і самозречення, утілене у повсякденному житті, надихатиме до віри, яка діє любов'ю і очищає душу. Багато хто бажає втекти від несення хреста, однак Господь звертається до усіх. Якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе, візьме хреста свого і йде за мною. Через проголошення спасительних біблійних істин повинна проводитися величезна праця. Її призначив Бог, аби призупинити потік морального розтління на землі. Христос віддав своє життя, щоб людина мала змогу повернути собі образ Божий. Сила Його благодаті об'єднує людей у їхньому прагненні до покори істини. Ті, що мають більше досвіду в освяченні істиною, повинні відкрити її людям, котрі не знають про неї. Немає більш піднесеної і благородної роботи. Жодна людина не зможе виконати цієї роботи, якщо вона щодня не вчиться говорити слова учителя, послані від Бога. Нині час сіяти євангельське зерно. Воно має бути таким, щоби породжувати нове відбірне зерно. Ми не маємо права марнувати час. Робота, яка проводиться в наших школах, повинна щоразу більше і більше уподібнюватися роботі Христа. Лише сила Христової благодаті, що діє на серце і розум людини, створить і збереже у всіх закладах навчальних, у всіх інших закладах, всіх церквах, вона створить чисту атмосферу. У вістках, що надсилаються час від часу нам, криються істини, здатні створити чудову роботу перетворення у нашому характері, якщо ми звернемо на них серйозну увагу. Вони приготують нас до входження у Боже місто. Ми маємо перевагу постійно підніматися на вищий ступень християнського життя. Нам пора навернутися від недосконалого життя до євангельської віри. Послідовникам Христа слід постійно бути джерелом світла, яке йде від Христа. Якщо вони постійно дивитимуться на життя Христа, то розум і серце відобразять Його у Його образі.
Тоді вони сяятимуть без будь-яких зусиль. Господь не закликає нас до показного благочестя. Даруючи свого Сина, Він потурбувався про те, щоби наше серце надихалося принципами неба. Таким чином, Христос буде явлений світові. Коли Божі діти переживуть народження згори, то це безпомилково відкриється через їхню чесність, через їхню праведність, вірність та непорушні принципи. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби дійсно те світло, яке йде від Ісуса, не залишалося в нас, а відбивалося на оточуючих. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, який живеш у неприступному світлі і славі Всесвіту і в тихому і смиренному серці. Ти, який прийшов на нашу землю і дав нам приклад життя, ми щиро дякуємо Тобі за подвиг, який Ти звершив на Голгофі, завершуючи своє життя, даруючи його нам, даруючи свою силу. Ми дякуємо Тобі за це все. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Слово Твоє, яке зрозуміло і доступно описує життя Ісуса Христа як приклад для нас. Тому благаємо, дай нам мудрості досліджуватись, переконуватися, жити так, як це Слово навчає. Боже, святий, праведний, добрий, ми своє життя увіряємо у Твої руки, життя наших рідних і близьких, і хочемо, щоби Ти вів, керував, і щоби Ти дав нам мудрості досягнути досконалості і святості, з якою ми будемо зустрічати, коли Ти прийдеш у славі. Ну, ми живемо на землі, де є багато труднощів і переживань, де складаються різні ситуації. Тому, Господи, сьогодні тих, хто вірою покладається на Тебе і піднімає свій голос до Тебе, почуй на висоті, милосердний Боже, жалься над нами, бо ми грішні і помильні, але просимо у Тебе захисту, просимо у Тебе зцілення, просимо підтримки. Просимо в Тебе миру на нашу країну. Хочемо, Господи, щоб вже запанував мир, щоб люди могли повернутися до своїх осель і мирно, спокійно жити, віддавати свої серця Тобі у мирі. Допустивши це випробування, дай нам мудрості, Господи, зрозуміти, що ця земля ненадійна для проживання, а настане день, коли Ти прийдеш, і там вже справді буде мир і безпека, і буде вічність. Допоможи нам це повірити. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі, Богу нашому, подяка за все, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Досить прості правила залишив Ісус для нас, щоби бути Його послідовниками. Христос каже, якщо ви будете перебувати у Слові моєму, тоді ви справді будете моїми учнями. Але, звичайно, ми усвідомлюємо, що для нашої людської природи це надто складно і неможливо у людському тілі. Але ми знаходимо приклад, що це можливо. І вірні люди зверталися до Господа, і так, як ми читали сьогодні, автор вісімдесят шостого псалму просив, щоб Господь указав йому дорогу свою, щоб він ходив у правді. Ось для чого є Слово Господнє, щоб ми ходили у правді. Він бажає, щоб Господь вчинив його серце таким, щоб воно мало страх перед Господнім іменем. А що таке страх Божий? Це те, коли людина дотримує заповіді Божі. Тоді в її серці мир і спокій. Вона не боїться ні Бога, ні людей, а любов свою проявляє і до Бога, і до людей. Цей приклад для нас залишив Ісус. І Він сказав, що вівці мої чують мій голос і йдуть слідом за мною. Дорогі мої, якщо ви бажаєте йти за Господом, відкрийте своє серце Йому уже сьогодні, і Він допоможе. Ви відчуєте, що не ви будете своїми силами, бо ви не можете, я не можу. Але віддавши серце Ісусу, усе можливо для тієї людини, яка вірить, яка віддала своє життя у руки Божі. Тож будьте благословенні Господом сьогодні, віддавши Йому свої серця. До побачення.